Українська народна казка Коза Дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому. А рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, гать став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через мосточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, аж дід став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я не пила й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кизонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабо. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день. А ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, висталив ніж, став козу різати. А вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза, зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається А хто? хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже я коза дреза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик залякався, вибіг з хати, сів під дубком, сидить та й плаче, коли йде ведмідь, та й питається Чого ти, зайчику побігачику плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А ведмідь, от я його вижену, побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці, а коза спечи. Я коза дереза, за три копи куплена, півбокалуплена, тупо то по ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк, От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже, вижену, побіг вовк до хатки та й питається А хто, хто в зайчиковій хатці, а коза спечи. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Вовк ізлякався. Ні, каже зайчик у бігачику не вижену, боюсь. Зайчики знову пішов, сів під тупком та й плаче, коли біжить лисичка. Побачила зайчика та й питається А чого ти, зайчику, побігаючи плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А лисичка, от я його вижену. Де тобі лисичко його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вов гнав та не вигнав, а то ти отже, вижену. Побігла лисичка до хати та. А хто, хто в зайчиковій хатці, а коза спечі я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику побігачку, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це ліза рак не борак, та й питається Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак. От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь ведміді гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та й не вигнала, а то ти. Отже, вижено, От поліз рак у хатку та й питається А хто хто в зайчиковій хатці, а коза спечи. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та. А я рак не борак, як ущипну, буде знак, та як ущипне козу клешнями. Коза, як замекає, та з печі та з хати побігла тільки й видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та також ракові дякує, та й став жити в своїй хатці. Казка Коза Дереза вчить нас, що не можна бути жадібним, хитрим і несправедливим. Бо за це завжди буде покарання. Сила не головне, важливіша сміливість, розум і справедливість. Добро і правда, зрештою, перемагають зло та брехню. До нових казочок.